Привіт, Саш. Ти мені щось скажеш?
Вам треба мій коментар?
Треба, кажи. Так що, я, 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 я трошки далі стояв, мені, мені здалося, що ти кажеш, що ти не видаляв це відео.
Що, що вам сказати? Ні. Ну от воно, я вже пере...
Тобто, а воно є. Ну, ні, я, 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 я сьогодні не заходив.
от ми тільки що перевірили з людиною. Перший... Ні, я ж я написав Сергію і іншим людям, які написали, що відео видалене, будь ласка, відео є.
Я сьогодні не... Mm.
Ну, зразу тоді ж, коли я це побачив.
Ні, ну вчора ввечері реально були проблеми з заходом, можливо, перезавантаження, що багато людей хотіло.
Ну, можливо. Можливо, так, да, можливо тому.
Ну, то сьогодні відео є там, да, в тебе?
Є, вчора було. шістдесят один тисяч переглядів на моєму тільки.
Mm.
Це означає, що я його не видаляв. Ну, я просто можу сказати, що те, що ми знімали це в прямому ефірі, ми не ховалися за тим, що, ну, скажімо так, напевно, люди, які три місяці були в Києві, які, ну, бачили ці всі події, вони чітко бачили, як проходили звільнення голів райдержадміністрацій, е- інших органів, державних, виконавчих. Вони проходили під дулами автоматів. Будемо говорити відверто. Ми прийшли без автоматів, без зброї. Моральним, моральним словом надавили, так надавили. Можливо, була якась штовханина, шарпанина. Емоційно не витримали нерви. Ну, зараз такий стан, що ні в кого ці, ну, якби, нерви не залізні. Да, це була помилка. Я вважаю, що не треба було так робити, наприклад. Але, з іншого боку, Пантелейомонов не має бути керівником Першого національного каналу. Тим паче, що він цей цілий рік прово... ну, при найжорсткіших умовах Януковича, при найбільшій цензурі, він виконував все, що йому казали, і не на камеру він сказав, що е, Пшонка, старший Янукович, не Пшонка, Захарченко, старший Янукович, Чмирь, йому давали вказівки. Він це сказав, але казав, що не буде це казати на камеру, тому що його вб'ють. Відповідно, і навіть от вам, громадському, ви ж до нього дзвонили, його питали, його хтось бив? Ні, не бив. Так, його пошарпали, ну вибачте. Ну зараз такий стан, що, ну, це злочинець реально. Да, треба було, щоб, можливо, Махніцький порушив проти нього справу, законно там і так далі.
Саш, Саша, ти розумієш, тут така ситуація класна, Лещенко про це говорить, що тепер виходить, що, розумієш, депутати від «Свободи» і генеральний прокурор від «Свободи», і ти знаєш, тут ну,
Але всі ми люди. Всі ми люди. Всі ми люди. Ні що. Прокурор, ви побачили, прокурор, він зараз сам заявив, що він не є вже свободівцем, він склав мандат, тому що е, тому, ну, склав, якби, призупинив членство в партії, тому що не, не дозволяє закон.
вийшов з партії.
І він зараз є прокурор України, генеральний прокурор України. Не є він свободівцем. Тому він зараз порушив справу.
Тобто це це...
І, відповідно, прокуратура буде розглядати цю справу. Ну, тобто все, в принципі, в межах закону, так? Є було, можливо, е, я не вважаю, наприклад, моя особиста точка зору, що я не бачу там складу кримінального правопорушення. Не бачу складу кримінального саме правопорушення.
Угу.
Так, це було емоційно, е, неправильно, невдалий момент, оскільки ми владами могли діяти іншими шляхами.
Багато є дійсно е, аргументів, але, ну, знову ж таки, я вважаю, що все-таки військовий стан, і все-таки ми маємо перейматися іншими проблемами, ніж оця. Суд, е, прокуратура дасть висновок цим діям. Якщо я це знімав, можливо, я теж, якщо суд вирішить, прокуратура, що я є учасником злочину, в мене мандату немає. Я взагалі не займаю жодну там посаду державну. Тому, будь ласка, я можу, ну, я теж можу піти під суд. І все.
І ти готовий?
Ну, я готовий, ну, якщо дійсно суд вирішить, ну так, треба, значить буде. Але я вважаю, що тут, ну, можливо, кримі... адміністративне правопорушення. Адміністративне правопорушення хуліганство. Але знову ж таки, є певна межа, співмірність злочину. Пантелеймонов вчора і цілий рік вчиняв злочин. Чомусь, так, це наша команда, чомусь його не зняли, що вже місяць пройшов, його не зняли.
Ну так, да, я теж про це думаю, його ж просто можна звільнити.
І навіть, е, і навіть ми це говорили. Я про це писав сотні разів у Фейсбуці, що мені не подобається, що це взагалі злочин. Показувати там того ж Аксьонова в прямому ефірі на Шустер Лайв на Першому національному. Показувати, е, як анексію Криму в прямому ефірі. Замість того, щоб пояснювати людям, люди, це злочин. Вони роблять злочин, Путін злочинець. А вони показують його в прямому ефірі. Не витримали нерви, так сталося. Тепер, будь ласка, прокуратура вирішуйте, але ну, якщо нас хочуть розіпнути, ну, ну значить так і має бути.
Дякую дуже. Дякую. Це був Олександр Аронець, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», власне, відео якого і стало предметом того, що сьогодні тут є пікет, тому що його стрім з Національної телекомпанії України, де зафіксовано, як декілька народних депутатів від «Свободи» змушують керівника ен те ка у Пантелеймонова написати заяву. І вчора всі це побачили.
Ви, до речі, не бачите, ми не заховалися, ми прийшли сюди вислухати всю критику.
Ну, я власне це підкреслюю.
Да, є справедливо, є не зовсім справедливо. Всі депутати, які були там, і я прийшли сюди вислухати всю вашу критику. І все. Ми не ховаємося ні за чим, так як ховалась минула влада.
Ясно.